Сторінка 17, параграф 5. Кишковопорожнинні, жалкі. Характерні риси кишковопорожнинних. За особливостями зовнішньої будови та способом життя кишковопорожнинних ділять на дві групи, пов'язані з пристосуванням до певних умов існування – поліпи та медузи. Такі групи називають життєвими формами. Поліпи, наприклад, гідра, актинії, мадрепорові корали, ведуть прикріплений або малорухливий спосіб життя. Їхнє тіло нагадує мішок, на верхньому полюсі якого розташований ротовий отвір, оточений щупальцями. Медузи, на відміну від поліпів, ведуть рухливий спосіб життя. Їхнє тіло нагадує парасольку, по краях якої розташовані численні щупальця. Одна частина парасольки опукла, інша увігнута. У центрі увігнутої частини розташоване ротове стебельце з ротовим отвором на верхівці. Медузи активно плавають у товщі води. З особливостями будови поліпів ознайомимося на прикладі гідри. У прісних водоймах України мешкають різні види гідр. Їх можна побачити на підводних предметах, до яких гідри прикріпляються підошвою. Це основа нижньої частини тіла гідри – стебельця, що діє як присосок. На протилежному полюсі тіла розташований ротовий отвір, оточений щупальцями. Стінки тіла кишковопорожнинних складаються лише з двох шарів клітин – зовнішнього та внутрішнього. Між ними у вигляді пружної пластинки розташований тоненький шар міжклітинної речовини, яку виділяють самі клітини. Вона виконує опорну функцію. Рот у гідри веде у мішкоподібну кишкову порожнину, в якій перетравляється їжа. Саме ця особливість будови зумовила одну з назв групи – кишковопорожнинні. У зовнішньому шарі кишковопорожнинних є жалкі клітини. Звідси походить ще одна назва цих тварин – жалкі. Слугують жалкі клітини для захисту, ураження здобичі та її утримання. Найбільше їх на щупальцях. Усередині жалкої клітини розташована капсула із спірально закрученою жалкою ниткою. Якщо здобич, що пропливає повз гідру, зачепить чутливий волосок такої тканини, жалка нитка викидається назовні. Вона проникає у ранку, що утворюється на тілі здобичі, а разом з нею і токсична речовина, яка її паралізує. Нові жалкі клітини, так само як і інші типи клітин, виникають за рахунок проміжних клітин, здатних до поділу. Покриви гідри утворюють епітеліально-м'язові клітини. Завдяки скороченню м'язових відростків цих клітин тіло гідри стискається або нахиляється в певний бік. Є в зовнішньому шарі й нервові клітини. Серед клітин внутрішнього шару переважають травні клітини, що мають джгутики, але здатні утворювати й несправжні ніжки. Вони захоплюють їжу, яка далі перетравляється в травних вакуолях. Залозисті клітини виробляють і виділяють у кишкову порожнину травні соки, під дією яких здобич там перетравлюється. У медуз міжклітинна речовина містить багато води до 98%. Тому їхнє тіло драглисте. Високий вміст води допомагає медузі триматися у товщі води. Пересуваються тварини завдяки скороченням парасольки. Кишковопорожнинні здебільшого хижаки. Дрібні види живляться ще дрібнішими безхребетними тваринами. Великі можуть заковтувати й хребетних, наприклад, риб. Різноманіття кишковопорожнинних. У ставках, озерах і річках з повільною течією поширені різні види гідр. Вони споживають одноклітинні організми, дрібних ракоподібних і червів. У річках України, зокрема Дніпрі, трапляється медуза краспедакуста. Вона дуже маленька, діаметр її парасольки сягає лише 2 см. Вважають, що у водойми Європи ці тварини потрапили з Південної Америки разом із тропічними водними рослинами. У Чорному та Азовському морях поширені медузи аурелія, коренерот і люцернарія. Діаметр парасольки аурелії може сягати 40 см. У коренерота немає щупалець, жалкі клітини містяться по поверхні парасольки та видовжених зрослих між собою ротових лопатях. Люцернарія або морський ліхтарик веде прикріплений спосіб життя. Ніжкою, що закінчується присоском, медуза прикріплюється до різних підводних предметів, наприклад, водоростей, чим нагадує поліп. Окрему групу кишковопорожнинних становлять коралові поліпи. Актинії – це одна з груп коралових поліпів, позбавлених скелета. Вони можуть бути яскраво забарвлені в зелений, синій, червоний, бурий кольори, нагадуючи фантастичні квіти. Тому їх ще називають морськими анемонами. Анемони – трав'янисті рослини з вишуканою квіткою. У Чорному та Азовському морях на дні поблизу берегів мешкає актинія кінська. Багато коралових поліпів утворюють колонії. Це відбувається тому, що після брунькування особини на все життя залишаються з'єднаними з тілом колонії. Такі колонії можуть утворювати коралові рифи. В утворенні коралових рифів насамперед беруть участь мадрепорові корали. Існують і корали, що мають скелет з кальцій-карбонату або органічної речовини. Так, червоний корал поширений у Середземному морі та Атлантичному океані. Має різні відтінки від світло-рожевого до темно-червоного, майже чорного. З нього виготовляють ювелірні прикраси. Небезпеку для здоров'я людини становлять опіки від жалких клітин велетенської медузи ціанеї, що мешкає в північних морях. У тропічних морях можна натрапити на плаваючу колонію фізалію або португальський кораблик. Зустрічі людини з фізалією можуть завершитися сильними опіками. Є серед кишково-порожнинних і паразитичні види, зокрема, один із них – поліподіум, паразитує в ікринках Риб, живлячись жовтком. Цей вид може завдати шкоди рибному господарству. У разі ужалення медузою слід негайно надати людині першу допомогу. Рушником або ганчіркою видалити з ураженої ділянки тіла жалкі клітини медузи. Якщо рушника або ганчірки немає, можна використати й сухий пісок. Уражену ділянку тіла слід обробити спиртом, розчином амоніаку або соди. У важких випадках потрібно негайно звернутися до лікаря. Заходи профілактики. У місцях, де неможливо уникнути зустрічі з медузами, здатними завдати опіків, слід застосовувати гідрокостюми, захисні маски, окуляри тощо. Цікаво знати, дослідник гідри, французький зоолог Абрам Трамбле 1710-1784 роки, ще у XVIII столітті, розрізаючи її вздовж та впоперек, спостерігав відновлення частин тіла щупалець або цілої тварини з окремих шматків. Багаторазово оперуючи поліп, він одержав семиголову гідру. Відрізавши всі голови, насправді оточені щупальцями ротові отвори, дослідник спостерігав їхнє відновлення. Подібно до того, як за давньогрецькими міфами відростали відрубані Гераклом голови лернейської гідри. Звідси і походить назва цієї тварини.